По-моєму, щоб накачати м'язи, тренуючись своєю вагою тіла на перекладині брусах та в домашніх умовах, роблячи різні вправи, потрібно мати певну основу. І в сьогоднішньому відео тренуванні покажу вам, яким чином ви зможете за допомогою конкретних секретних вправ навчитись віджиматись на брусах 100 разів. Це основа, з якою 100% можна пробувати починати робити серйозні важкі вправи для прокачки м'язів, які згодом ви зможете також робити, тому що, не маючи цієї основи, ви не будете мати змоги виконувати ті чи інші вправи, чи навіть тренування. В цьому конкретному прикладі віджався 111 разів на брусах за один підхід. Звичайно, що відео прискорене і, можливо, хтось сказав би, що не та якість виконання віджимань, але тренування ціленаправлене для того, щоб розвивати витривалість, і скажу наперед, що набагато більше робив віджимань і ідеальних на брусах, тому, в принципі, сьогоднішнє тренування і лайфхаки, підсказки 100% вам допоможуть ставати сильнішими, тому фокусуйте свою увагу на конкретній інформації та 100% пробуйте робити себе кращими. Тому немає легких шляхів для того, щоб накачатись своєю вагою, тренуючись, і, само собою, для певного ідеального образу свого тіла, те, як ви хочете себе бачити і відчувати, потрібно робити дуже багато чого. Тренуюсь більше 20 років, взагалі, скільки себе пам'ятаю, постійно роблю якісь тренування час від часу, інколи тренувався практично щодня на протязі декількох років. Було таке, що міг і рік, і більше не тренуватись, тому 100% все буде корисне те, що буду розповідати в цьому та інших відео. По-любому поставте лайк і показую тренування. Потрібно зробити для того, щоб навчитись 100 разів віджиматись за один підхід. В середньому ця така сума віджимань буде достатньою для того, щоб робити будь-які тренування і в процесі розвивати свою витривалість ще більше. То ось це тренування 100% вам допоможе. Потрібно робити 100 віджимань за один підхід, сетовий, на брусах з невизначеним терміном по часу. Це означає, що, для прикладу, якщо ви можете зробити 40 віджимань, і це максимум ваш, то після цього відпочивайте до 30 секунд, а може навіть і трішки менше, і спробуйте ще віджатись 5 разів, 10.
І максимум, скільки зможете, стільки віджимаєтесь. І таким чином, додаючи кожен новий підхід по декілька віджимань, ви зможете зробити за невизначену кількість підходів 100 віджимань на брусах з мінімальним затратом часу. Тобто при цьому, відпочиваючи між підходами від декількох секунд до 30, ви таким чином зможете розвивати витривалість та підготовувати свої м'язи для того, щоб у вашій голові з'явилась функція робити 100 віджимань за один підхід, не злазячи з брусів. Звичайно, що якщо ви не можете 40 разів віджатись, а віджимаєтесь набагато менше, то вам потрібно робити більше класичних базових вправ, які будуть давати змогу вам розвивати вашу основу бази воркаута та підготовлювати ваші м'язи для розвитку витривалості, сили та прокачки тих самих м'язів. І для цього потрібно мати змогу робити як мінімум 40-50 віджимань на брусах. І якщо у вас немає цієї бази, то вам потрібно тренуватись звичайними класичними вправами, яких є просто сотні і тисячі в інтернеті або у вашій голові, якщо ви давно тренуєтесь. А якщо у вас немає ніякого досвіду і ви не маєте часу на те, щоб робити якісь вправи, шукаючи їх в інтернеті, то для вас створив цілу програму тренувань, яка допоможе навіть з самого нуля навчитися віджиматись на брусах, підтягуватись на перекладині та віджиматись в домашніх умовах від підлоги чи землі достатню кількість разів для того, щоб створити базу для воркаута. Тому для того, щоб виконати це тренування, його можна, звичайно, виконувати по-різному, але суть залишається та ж сама, що треба зробити 100 віджимань за мінімальну кількість часу і при цьому, звичайно ж, робити в кожному підході максимально якісні віджимання і розвивати силу та витривалість. І з часом, якщо ви віджимаєтесь 40-50 разів, то зможете віджатись уже 60-70 і таким чином доходити до ще більше і більшого розуміння того, як зробити 100 разів за один підхід, віджимаючись на брусах, маючи вже певний досвід. І для того, щоб взагалі спробувати це тренування, як ви вже зрозуміли, вам потрібно мати якусь основу. Якщо ви її маєте, то пробуйте вже робити це тренування. Показав вам два варіанти того, яким чином можна робити таких 100 віджимань. В другому варіанті це перший підхід, який робився 50 віджимань. В першому такому варіанті прикладу було десь приблизно 40, тому, в принципі, і такий, і такий варіант підійде. І, звичайно, що неважливо, скільки потім разів в кожному підході виходить віджиматись, саме найголовніше це те, щоб максимально швидко робити підхід за підходом і таким чином розвиватись швидше і прокачувати свої м'язи. Само собою, для того, щоб створити базу, основу для занять воркаутом і робити ці вправи і це тренування, то підтримуйте покупками моїх програм тренувань. Якраз всі ці тренування для новачків, які створюють і допомагають створювати базу, основу для занять воркаутом, є на сайті www.workoutadama.com. Звичайно, що після www.workoutadama.com. І таким чином ви зможете набагато швидше, якісніше за відео інструкціями робити вправи і з цими вправами ставати сильнішими та створювати базу для занять воркаутом і вже тоді робити ці вправи, які допоможуть вам розвивати витривалість ще більше. Звичайно, що на сайті є більше програм тренувань і для розвитку витривалості, сили і всього іншого, тому якщо купите програми тренувань, то зможете взагалі і більше робити, ніж 100 віджимань. Від $100 до $1000 вибирайте самі ціну, яку будете оплачувати за всі програми тренувань. Всім щасти!